У Сумській громаді попрощалися з солдатом Богданом Федоренком. Волонтери громадського фонду «Суми» передали членам добровольчих батальйонів термобілизну. У Сумах змагалися на першість федерації зі спортивної аеробіки. Втрати російських військ станом на п'яте січня. Особовий склад – сто дев'ять тисяч сімсот двадцять осіб. Танки – три тисячі сорок одна одиниця. Бойові броньовані машини – шість тисяч сто вісім одиниць. дві тисячі п'ятдесят одна артсистема, чотириста двадцять шість реактивних систем залпового вогню, двісті п'ятнадцять засобів протиповітряної оборони, двісті вісімдесят чотири літаки, тисяча вісімсот сорок чотири безпілотних літальних апарати, двісті сімдесят один гелікоптер. Автомобільна техніка та автоцистерни – чотири тисячі сімсот п'ятдесят дев'ять одиниць, спеціальна техніка – сто вісімдесят дві одиниці, шістнадцять кораблів та катерів, збито сімсот двадцять три крилаті ракети.
Великий Бобрик на колінах прощався з Богданом Федоренком. Він жив у Сумах, але тут виріс, ходив до школи, тут залишилися рідні й друзі.
Серйозний, вправний, небагатослівний, але, ви бачите, надійний і справжній патріот.
Подруга сім'ї Богдана Каріна розповідає, у хлопця залишилася дружина, з якою він прожив дванадцять років, і двоє маленьких синів.
Я дуже пишаюся, що у мене був такий знайомий, який пішов захищати нас. У мене теж чоловік там знаходиться. Дуже тяжко, звісно. Но ми надіємося, що вона це переживе все, і, і ми переможемо цю чортову війну і будемо жити.
Солдат Богдан Федоренко служив з жовтня гранатометником у десантно-штурмових військах. Рідні кажуть, він вважав, що зобов'язаний іти воювати, інакше не зможе дивитися в очі своїх дітей. Загинув під час виконання бойового завдання в Луганській області.
Загинув під час захисту батьківщини п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року, отримавши поранення під час артилерійського обстрілу несумісного з життям.
Богдана поховали на родинній ділянці місцевого кладовища. Йому було двадцять вісім років. Олена Рашевська, Валерій Коваленко, Суспільне новини Суми.
Віта Кириченко – мешканка села Лучка Роменського району. Працює вчителем історії в гімназії.
Ми ходили на це кладовище, і там ще були помітні маленькі горбочки.
Розповідає про спогади своєї бабусі Тетяни Малиш.
У моєї бабусі помер братик, маленький братик, у неї на руках помер. І точно її могили не було там, де він похований. Але бабуся говорила, що оце ці холмики, тут лежать якісь дітки, тут лежать якісь люди. І ну, десь там, говорять, навіть була якась братська могила чи загальна могила, де хоронили людей.
Віта Кириченко говорить, що разом з учнями у дев'яностих роках збирала спогади літніх людей про жертв голодомору у рідному селі.
За часи мого дитинства ці холмики чітко про... Ну, ви, але дивіться, коли були маленькі діти, їх хоронили вдома в садках, їх не несли на кладовище. Радянська влада того часу, вона забороняла отакі от поховання, забороняла ставити хрести, забороняла писати тридцять третій. Та як ми з дітками проводили пошукову роботу, це було років тридцять назад, то ми десь встановили, що близько двохсот чоловік.
Це те саме кладовище. За словами вчительки, на території, де ховали померлих від голоду, на початку грудня ми застали важку будівельну техніку, що розрівнювала цю територію. Скажіть, будь ласка, а що тут за роботи проводяться?
Які роботи? Я стою, бачиш, я ж нічого не роблю. От як буду робити, тоді питатимете. Просто їхав до товариша, заїхав.
Ви тут не працюєте. А що у вас за організація?
<laughs> Воєнна тайна.
На місце земляних робіт з нами приїхала Любов Подплетько, працівниця музейної виставки селища Липова Долина, до громади якої входить і село Лучка. Пані Любов говорить, що вона збирала історії сіл громади, в тому числі і часів Голодомору.
Є інформація про те, що е, під час Голодомору було захоронення в братські могили. Ями ці, по е, свідченням е, лучан, якщо вони не помилялися, то іменно на цій території були ці ями внизу, тому що вони не могли туди підніматися, через те хоронили його в першому ряду внизу. Говорили, що туди ніколи не зносили сміття по тій причині, що там лежать так важко, помер, ну, так важко закінчило життя в людей.
Староста села Тетяна Сидорова говорить, що вирішила впорядкувати частину кладовища, щоб згодом робити тут нові поховання.
Ми хочемо зробити тут ділянку, щоб, ну, бо вона була дуже зарослі великі, чорноклинки були. Ну, ось ви подивіться, таке, як оце вгору туди пішло, там була така, оце була вся така ділянка. Хочу її <laughs> вирівняти, щоб було чисте поле, щоб його можна було косити. Я попросила, в, хай буде у місцевої громади нашої допомогу, щоб вони мені допомогли, бо так як ми в тому році ми його поспилювали, а корчі ж все одно за літо поросли парослі оці. Так як у мене працює один працівник з благоустрою, він територію ручною косою цією ж мотокосою, він її не викосить. Буде кладовище, надалі буде тут кладовище.
Що планується зробити на цьому кладовищі?
Євген Сидоров – мешканець села Лучка, місцевий підприємець, депутат Липоводолинської селищної ради та чоловік старости села.
Е, е, перед тим скажу, що е, поки по цьому кладовищі є всі рішення. Рішення дорадчого органу наш- нашого села. Всі жителі села процентів дев'яносто підтримують цю роботу. Є рішення сесії громади, є рішення виконкому громади. І тільки після цього ми почали об, Окультурювати це кладовище. Там вже й хрестів не було. Це більше ста років цьому кладбищі. І, може, ну, ніхто не пам'ятає. Ми хочемо там засіяти багаторічними травами, косить і поставити якийсь невеликий пам'ятник, що сто років назад тут було кладбище.
Валентина Тищенко, начальниця відділу з дотримання санітарного законодавства Головного управління Держпродспоживслужби області, говорить, що в разі ліквідації кладовища треба отримувати їхній дозвіл.
Але в даному випадку повинні, як з точки зору законодавчої, так ну і напевно з етичної точки зору, повинні бути ще здійснені заходи по перепохованню останків, в тому числі братські могили не дозволено ж до, скажімо так, руйнування і, пере, і рекультивації. По законодавству так, це передбачено. Проте до місцевого нашого управління, яке є в Ромнах, за нашими даними ніхто не звертався. Очевидно, як ви говорите, з тих міркувань, що це були ті, ну, якби заходи з благоустрою.
За словами Валентини Тищенко, перевірок вони зараз робити не мають права і додала, що на цій території не було поховань людей, які загинули від Сибірки. Адвокат Юрій Кондратенко говорить, що законодавство має діяти і у військовий час.
Ну, я так розумію, що в даному разі треба застосовувати закон України про поховання та поховальну справу. У разі ліквідації або перепоховання відповідні повинні проводитися з відповідної ексгумації. Тобто повинні вийматися всі залишки, які залишаються в місцях поховання, і переноситися на діюче кладовище. Але в даному разі тут треба брати до уваги статус цих могилок. Якщо ви говорите, що там жертви Голодомору, то в даному разі це об'єкти культурної спадщини і, на мою думку, необхідно такі погодження також з відповідними структурами.
Кладовище в селі Лучка діюче, тут і досі ховають людей. Ігор Стрільцов, Валерій Коваленко, Сергій Милевський, Віктор Лапченко, Суспільне, Новини Сумщина.
Утеплюючі речі для військових привіз на один із сумських блокпостів волонтер громадського фонду «Суми» Павло Борисов. В цих пакунках знаходиться сто двадцять комплектів термобілизни. Сьогодні їх передадуть нашим захисникам. Пакунки з речами передають хлопцям добровольчого батальйону Сумської громади. Кожен з них отримує комплект свого розміру. Військовослужбовець із позивним «Нафта» шукає свій розмір термобілизни. У добровольчому батальйоні він служить кілька місяців.
Пішов, бо це наш, наші дома. У нас у всіх сім'ї, діти, жінки, треба захищати. Ніхто не, не роздумуючи, пішли.
На питання, чи мерзне, несучи варту взимку, відповідає.
Повезло, що цієї зими нема таких морозів, таких ярих. От планується, то есть вже Смотримо прогноз погоди. Взимку, що тепло вдягаємось, ось дякуємо за надану термобілизну волонтерам. Десь надали частково, там біля п'ятдесяти відсотків видали зимової форми бійцям. В принципі, чергуємо, несемо, як сказати, стоїмо.
Командир роти із позивним «Купол» каже, що термобілизна необхідна бійцям при несенні служби.
Погодні умови самі бачите, які сиро, бувають морози, люди сутками знаходяться на посту, тому це дуже корисна річ. Ну, самі розумієте, що в даних условиях це дуже велика допомога для нашого підрозділу.
Загалом придбали для військовослужбовців тисячу триста комплектів термобілизни на загальну суму один мільйон гривень, каже волонтер громадського фонду «Суми» Павло Борисов.
У нас наприкінці року залишилась певна сума грошей на рахунках, і ми з хлопцями, дівчатами посиділи, поміркували і вирішили все ж таки забезпечити на новий рік хлопців термобілизною. Це саме добробати сумської громади, бо у хлопців зарплатня мізерна і вони не можуть собі дозволити, бо вартує воно не дешево. І громада не встигає вчасно реагувати на потреби.
Павло Борисов каже, що замовляли термобілизну військовим повторно і в іншого виробника, бо при перевірці тієї, що отримали до Нового року, виявили неточності у розмірах.
Будь-який розмір майже з однаковим рукавом, з однаковою длиною кофти, штанів, але відрізнялись лише шириною. Тобто, ну, на таких, знаєте, на бойових гномів. Тож повернули, але і нам гроші повернули, і ми мусили шукати нового виробника, знайшли в Україні, люди погодились відшити певну кількість і по мірі відшивання надсилають нам, і ми зараз розвозимо.
Волонтери громадського фонду «Суми» планують забезпечити термобілизною дев'ять добровольчих батальйонів. Наразі збір коштів на це триває. Ірина Касьяненко, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.
Цибуля, часник та петрушка починають сходити. Такої теплої зими, як ця, давно не було, говорить господар Микола Бондаренко. Втім, переконує, такі погодні умови не позначаться на рослинах негативно.
І за моїми спостереженнями, сьогодні більш-менш сприятливі умови для е, домашніх е, рослин. Фруктові ягідні дерева, вони, е, значить, не, хоч і тепла е, зима, але, знаєте, не було такої провокації їх розвитку. Е, подальшого, значить, тим, що, мабуть, при цих морозах, які очікуються, е, вони не постраждають дуже. Ті рослини, які під зиму е, посаджені, часник, цибуля, вони теж, якщо десь і появились проростки на часнику, то не в такому вигляді, що вони постраждають теж від морозів.
За словами науковця Миколи Собка, аномально тепла температура грудня та початку січня практично не вплинула на озимину.
Ті площі в господарстві, які були засіяні до десятого вересня, є в хорошому стані. В вузлах кущення ось таких рослин, за нашими даними, сьогодні мається двадцять п'ять — двадцять шість відсотків цукру. Цифра хороша, обнадійлива.
Віктор Кабанець додав, про результати впливу кліматичних умов на стан озимини говорити зарано. Слід врахувати, що лютий і березень можуть бути як сніжними, так і морозними.
Загальні строки посіву в області за зиминою були затягнуті, ну, в середньому майже до місяця. Е, Зрозуміло, що при такій ситуації це не дозволило рослинам повністю війти в зиму в фазі кущення, тобто більшість посівів знаходяться в фазі двох-трьох листочків, в фазі проростання. Стан посівів в області, ну, можна відзначати задовільним. Але не можна не відзначити те, що загальна площа посівів в цьому, в цьому році в області за тих причин, які я вже озвучив, була зменшена. В середньому десь за статистичними даними трошки більше ста тисяч гектарів у нас зернових колосових в області.
Надлишок вологи у вересні перешкоджав вчасному проведенню сівби озимих зернових культур, розповідає Марина Клименко. Кількість опадів була вищою за норму на сімдесят п'ять з половиною міліметрів. Попри це, аграрії провели сівбу озимих культур і загрози озимині наразі немає.
За рахунок вібрації застосування всіх агротехнічних підприємств наші аграрії провели сівбу озимих культур із запланованих площ сто п'ятдесят тисяч гектарів, провели сівбу озимих зернових на площі понад сто десять тисяч гектарів. Левову частку займає озима пшениця.
Науковці стверджують, якщо в лютому та березні утримається погода без великих морозів, тепла та безсніжна зима не загрожуватиме врожаю озимих зернових. Катерина Іваненко, Валерій Коваленко, Суспільне новини Суми.
У Сумах відбулися щорічні різдвяні змагання зі спортивної аеробіки на першість федерації. Участь у них взяли двісті шість дітей першого, другого і третього року навчання. У завершальний другий день турніру свої уміння демонстрували вихованці дві тисячі чотирнадцятого, п'ятнадцятого та дві тисячі шістнадцятого, сімнадцятого років народження.
Ти все, що хотіла, все виконала?
Да.
Чим тобі аеробіка подобається?
Я люблю мостики. Мені подобається, тому що м, тут можна багато чого навчитись. Я навчилась сідати на шпагати і навчилась держати угли.
Підтримати малечу прийшла абсолютна чемпіонка світу зі спортивної аеробіки Анастасія Курашвілі.
Дивлюся, підтримую, п- е, допомагаю, там, е, е, можливо, фотографую. Е, Для мене це нове, але в тому році я також е, присутня була на цих змаганнях. Е, Це цікаво, бо зовсім е, є юні дітки, які е, їм по три рочки, вони такі маленькі, бігають, і е, ти вс- е, Як е, пам'ятаєш себе в такому віці, і це дуже <laughs> круто.
Оцінювали навички юних спортсменів п'ять суддів.
На сьогоднішній час у нас дуже мало змагань, тому діти всі з задоволенням, вони дуже чекали цих змагань, і всі батьки, і всі з захватом йшли сюди. І я бачу цей настрій, бачу ці очі, які горять, які е, я, я дуже впевнена і я надіюсь, що з цих дітей будуть ще наші чемпіони не тільки України, а й світу.
Такі щорічні різдвяні змагання – це демонстрація учасників спеціальної фізичної підготовки, каже Оксана Дубинська.
Це і елементи гімнастики спеціальні, які вони повинні вже навчитися робити, да? А також загальна фізична підготовка, вміння віджиматися, вміння демонструвати певні акробатичні елементи. І батьки для того повинні розуміти, чому ж навчилися ці діти за той період часу.
Усього серед учасників двох днів змагань розіграли двадцять три комплекти нагород. Ірина Касьяненко, Сергій Мілевський, Суспільне, Новини Суми.